Анет Фіткау стала жертвою шахраїв, які крадуть особисті дані. Одного разу, купуючи щось через інтернет, жінка цілком випадково виявила банківський рахунок на своє ім'я, який вона ніколи не відкривала. На превеликий подив Анет Фіткау від її імені оперували чотиризначними сумами, але і це ще не все.
Es ist ein eBay-Account auf mich angemeldet worden, es sind äh, PayPal-Konten auf meinen Namen angemeldet worden, Kreditkarten bestellt worden, Konten eröffnet worden.
На моє ім'я були створені рахунки на порталі eBay, у системі онлайн-платежів PayPal. Були замовлені кредитні картки, відкриті банківські рахунки, здійснювалися покупки.
Es wurde eingekauft in meinem Namen und äh, die Liste könnte ich unendlich fortsetzen.
Цей список я можу продовжувати без кінця.
Як тільки Анет зробила неприємне для себе відкриття, одразу заявила в поліцію. У ході розслідування з'ясувалося, що злочинці підробили її посвідчення особи і активно ним користувалися. Окрім цього, всю пошту Анет зловмисники перенаправили на іншу адресу. Таким чином вони могли контролювати листи, які надходили і про які жінка не повинна була довідатися. Злочинці зареєстрували фіктивну Анет Фіткау за чотирма адресами у різних частинах Берліна.
Das ist schon ein erschreckender Fall von Identitätsdiebstahl und Identitätsmissbrauch in dieser Massivität hört man das sehr, sehr selten.
Це жахливий приклад крадіжки особистих даних і використання їх зі злочинною метою.
Ähm, leider ist es ja so, dass Identitätsdiebstahl und auch Identitätsmissbrauch ja fast schon zum Alltag unserer Gesellschaft gehören.
Зловживання в такому масштабі стаються рідко, але, на жаль, випадки крадіжки особистих даних – це вже майже повсякдення в сучасному світі.
Прес-секретар Берлінської прокуратури Мартин Штельтнер робить припущення, що зловмисники заволоділи копією паспорта Анет. У пошуках квартири вона залишила копії свого паспорта в трьох ріелторських агенціях.
Bei den Ermittlungen sind wir selbstverständlich dieser Spur nachgegangen, haben versucht zu klären, inwieweit sich die Herkunft dieser Personalausweiskopie klären lässt.
У ході розслідування ми, звичайно, намагалися встановити, де можна було дістати копію паспорта. Імовірно, це дійсно сталося через одну з агенцій нерухомості.
Die Spur führt in der Tat zur Möglichkeit, dass es über ein Immobilienbüro oder ein Maklerbüro passiert ist.
Ми почали розслідувати в цьому напрямку, але не дуже просунулися.
Wir sind dieser Spur nachgegangen, allerdings da nicht weitergekommen.
Анет сумнівається, що слідство відпрацювало всі версії. Жертва шахрайства говорить про бездіяльність правоохоронних органів, тим більше, що в прокуратурі підтвердили, що вона не єдина жертва інтернет-шахрайства.
Das war natürlich auch eine Form von Ohnmacht,
Я відчуваю себе якось безпомічно, коли розумію, що є, вочевидь, важливі докази, але слідство цими слідами не йде.
dass sie das Gefühl haben, man hat hier vielleicht noch ein wertvolles Indiz und dem wird nicht ausreichend nachgegangen.
Кількість крадіжок особистих даних і кіберзлочинів у Німеччині та Європі стрімко зростає. Федеральне відомство з безпеки у сфері інформаційної техніки оприлюднило тривожні цифри. Усього за один квартал було встановлено двісті п'ятдесят тисяч випадків крадіжок особистих даних. За рік це один мільйон. І це лише ті випадки, про які стає відомо. Дедалі більше користувачів інтернету стають жертвами мережевих шахраїв. Анет не розуміє дій прокуратури. Її справу через шість місяців закрили.
Da ich keinen Einblick bekommen habe in die Transaktionen dieser Konten, die in meinem Namen äh, stattgefunden haben, habe ich nach wie vor die Angst, dass international beispielsweise mein Konto verwendet wurde, um illegale Geschäfte durchzuführen.
Оскільки я так і не бачила транзакцій рахунків, які були відкриті на моє ім'я, я досі боюся, що їх використали для здійснення міжнародних нелегальних оборудок.
За оцінками експертів, кількість кіберзлочинів і надалі зростатиме. Поки що правоохоронні органи не можуть взяти ситуацію під контроль, адже сила кіберзлочинності в тому, що вона не знає кордонів.